В ефірі одного з каналів журналістка, на мою точку зору, невдало пожартувала, сказавши, що З С У там зарплата хороша, ну це ще й найкраще туристичне агентство, тому що військові можуть виїхати, виїжджати в будь-яку країну світу. Знаєте, я знаю ще одну категорію, яка може виїжджати в будь-яку країну світу – це депутати. І ось у мене виникло питання, а чому не звуть військових і людей, не просто військових, не тільки військових, а людей, звичайних людей в депутати? Ну, це ж теж найкращий роботодавець, і депутати ще більше отримують за військових, наскільки я розумію. І виїхати можна. Можна виїхати. І можливості великі, великі. І ризик менший, бо у військових все трішки по-іншому. Як ви думаєте, чому наші журналісти не закликають людей ставати депутатами, чиновниками? Чому? Чому закликають бути сантехніками, слюсарями, вчителями, викладачами, військовими, лікарями? Але ніхто не закликає бути чиновником. Як ви думаєте?